Добрий день! Мене звати Наталя Миколаївна. І разом із вами ми будемо вивчати такий предмет, який називається «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку називається «Моя Україна». Будь ласка, подумайте та скажіть, що таке Україна? Правильно, Україна – це незалежна держава, що знаходиться на території Європи, омивається Чорним та Азовськими морями. Вона є найбільшою за величиною країною, яка повністю лежить у Європі. Крім того, на території України знаходиться географічний центр Європи. Столицею України є місто Київ, що є також найбільшим містом нашої країни. Ось в нас є віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня «Українська мова». Будь ласка, подумайте, про що цей віршик? Правильно, цей вірш про те, що кожна маленька дитина вмітиме спілкуватися українською мовою, тому що вона звучить як пісня. Куди б людина не пішла чи поїхала, всюди її запитують: звідки ти? Де живеш? Ти можеш відповісти завжди: я живу в Україні, тому що Україна – це твоя батьківщина. На білому світі є різні країни, а в них і ліси, і лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини. Запам'ятайте, будь ласка, ви живете на території нашої країни, яка називається Україна. Ви українці. Кожен хлопчик – українець, а кожна дівчинка – українка. Будь ласка, розгляньте малюнки. Що діти зобразили на своїх малюнках? Будь ласка, ваші думки.
На цих малюнках кожна дитина зобразила, як вона бачить Україну. Малюнки всі абсолютно різні, але кожен передає суть того, що ми з вами українці. Будь ласка, намалюй зображення нашої любої України, якою ти її собі уявляєш і малюєш. Якщо потрібно, зупини відео, домалюй, потім продовжиш. Якщо намалювали, дайте відповіді на запитання. Як називають людей, які проживають на території України? Звичайно, українці. Якою мовою спілкуються українці? Українці спілкуються українською мовою. Дякую вам за увагу! Ви великі молодці! Я вами дуже пишаюся!